Отже, до слова запрошую Журахівську Олександру, вона керівник проєкту EnableMe Ukraine. Пані.
Доброго дня, шановні колеги. Юлія, дуже вам дякую за запрошення на цей чудовий захід. Багато чого дізналася, тому що ви робите такі ґрунтовні наукові дослідження. А моя робота трошки в практичній сфері, але без ваших досліджень вона неможлива, тому що саме ви своїми науковими ресерчами вносите е, ті е, інструменти, які ми потім вже використовуємо практично. Я буду дуже короткою, тому що е, насправді дійсно дуже ґрунтовні доповіді, а я хочу поділитися нашим досвідом, який ми маємо, спілкуючися з людьми з інвалідністю, які отримають, які змушені, але які отримують протезування, тобто які стають кіборгами. А перш за все, я трошки коротко розкажу про нас, про, про наш проект EnableMe Ukraine. Це а, частина швейцарського проекту EnableMe, і загалом він опікується всіми людьми з інвалідністю, ментальною, фізичною, будь-якою. А наш проект саме на теренах України розпочався як наслідок воєнних дій на території України для того, щоб забезпечити перш за все інформацією тих людей, які її потребують і якої, на жаль, зараз не вистачає, бракує або вона дуже швидко втрачає свою актуальність. І ми так само забезпечимо інформацію як українців, які перебувають на території України, так і українців, які нині знаходяться на, в інших країнах Європейського Союзу або Сполучених Штатів Америки, Британії. Що зараз відбувається? Що ми бачимо зі свого досвіду? Ми бачимо зі свого досвіду, що дуже великий запит на інформацію, який ми думали, що пік цього запиту буде минулого року, коли лише почалася війна, і люди не знали, як себе вести, куди їхати, де отримати медичну допомогу, де отримати реабілітацію. Я зараз говорю е, окремо, не, не загалом про всіх е, українських біженців та всіх людей з інвалідністю. Я говорю саме про тих, у яких, які, на жаль, втратили кінцівки і потребують протезування. Тобто, якщо минулого року цей запит на інформацію був великий, то цього року він просто шалений. Вам для порівняння, щоб ви розуміли, ми за допомогою програмного забезпечення рахуємо кількість саме unique visitors у нас на сайті. І лише за цей рік, починаючи з першого січня станом на сьогодні, у мене два мільйони unique visitors у нас на сайті. Що люди шукають?
Ми вбачаємо дуже великий такий потребу саме в спілкуванні, в психологічній допомозі, в психологічній адаптації не лише тих, хто отримав травму внаслідок воєнних дій і потребує протезування, але так само е, в рамках допомоги їхній родині. Тому що типова ситуація, на жаль, типова, це та, коли е, наш військовий, український військовий чоловік, чийсь син або чоловік отримав травму і нині він перебуває в госпіталі. І е, саме на плечі його дружини або на плечі його батьків лягає повністю весь алгоритм, по-перше, щодо надання е, правильної, вчасної е, допомоги медичної, психологічної підтримки. І тому люди просто не розуміють, як себе правильно вести. У нас цього, на жаль, ми з цим не стикалися. Для нас це зовсім нова ситуація, і дай Бог, щоб вона для всіх була нова і дуже швидко закінчилася. Але е, не знають навіть, як говорити з членами своєї родини, які отримали травму, для того, щоб правильно підтримати, для того, щоб сказати саме ті слова, щоб людина просто не впадала в глибоку депресію через те, що вона не може, як Юлія, як ви зазначили, прості речі виконувати сама. Тобто те, що в побуті він звик робити сам, він сильний, він був на війні, він звик виживати, а зараз він не знає, як цього робити і не знає, чи зможе це зробити і як йому до цього адаптуватися. Тому ми зараз дуже велику, великий наголос ставимо саме, і ми дуже шукаємо зараз саме ті організації психологічної допомоги, практичної психологічної допомоги, які працюють безпосередньо з родинами тих військових, які отримали травму і які потребуватимуть протезування. Це перший момент. Другий момент – це більше навіть не психологічне питання, це таке технічне питання, з яким ми, ми так само стикаємося. Як ви знаєте, всі ці військові, які отримали травму, вони перш за все для того, щоб отримати належний медичний догляд, я маю на увазі не реабілітацію, а саме протезування, вони мають отримати офіційно статус особи з інвалідністю. В Україні, звичайно, цей процес зараз, на час війни, він трошки спрощений, тому що, ну, є великий запит на це і необхідно дійсно допомагати в прямому смислі ставити на ноги всіх наших військових, які захищають країну, але все одно на момент, коли відбувається ця трагедія, То саме оформленням ці, цього статусу займається так само родина, тобто батьки або дружина, яка в момент перебуває в стані афекту досить часто. І вона просто фактично не розуміє, куди бігти і що робити. Тому ми зараз концентруємося максимально на двох напрямах. І якщо, можливо, хтось з присутніх сьогодні хоче з нами співпрацювати в рамках волонтерства, ми будемо дуже вдячні, тому що нас просто часом не вистачає рук. Ми апдейтимо інформацію, надаємо, консультуємо, тому що кожна ситуація досить індивідуальна. І там треба, не можна просто людині дати якусь стандартну, стандартний алгоритм, написати певну брошуру і сказати, йдіть туди, тому що не працює воно так, дуже багато деталей. І тому ми працюємо в двох напрямах. З одного боку, ми надаємо роз'яснення щодо того, як в державних структурах оформити статус особи з інвалідністю, а з іншого боку, ми намагаємося надавати психологічну допомогу саме родинам, тому що дуже багато зараз організацій, які працюють безпосередньо з хлопцями в лікарнях, коли вони перебувають на, на реабілітації і там підтримують їх. Але ніхто не пояснює, як правильно говорити і як продовжити ті зусилля, які вкладають ці всі психологи та психотерапевти, працюючи з хлопцями, на рівні їхнього, їхнього близького кола. Тобто це та потреба, яка існує зараз. Окрім того, у нас є дуже класний досвід, який ми зараз на процесі фіналізації. Ми співпрацювали з організацією Open Bionics, які створюють саме біонічні протези. І у них дуже відомий їхній протез – це протез супергероя. Вони його називають, тому що вони саме намагаються психологічно підтримати і кажуть таким чином, тобто всім людям, які потребують цих протезів, що вони стають не, не людьми з інвалідністю, а вони стають супергероями. Тому ці всі протези можна вибрати, виходячи з того, який у вас улюблений герой Марвел. І, ну, всі знають, що все ж таки ми всі залишаємося дітьми, навіть коли ми дорослі, і коли ми стикаємося з, з якимись жахіттями цього життя, але все одно глибоко в душі ми діти. І тому таким чином вони придумали такий крутий лайфхак, і фактично вони таким протезом долучають того воєнного, який його носитиме, до супергероїв. Це класна штука. Ми зараз якраз на фіналі ми обрали одну, одну людину, яка потребувала саме протезу руки. На жаль, просто саме на цей протез у Open Bionics були кошти, тому що це безкоштовно.
І протез вже виготовлений. Зараз ми маємо буквально цього місяця, тобто сьогодні-завтра, бо він вже закінчується, має відбутися саме протезування. І, звичайно, спершу люди не вірять. Ми бачили дуже багато відео, коли встановлюють протези тим, хто їх потребує. На початку у них просто це дійсно це сльози щастя, тому що вони отримують ту частину свого тіла, з якою вони жили все життя, і ще психологічно вони часто розповідають, що навіть у снах вони не, не приймають свідомість того, що була травма і якоїсь кінцівки не вистачає. А, тому це, це та робота, яку ми робимо зараз. І ще раз дуже вдячна за можливість розповісти про наш досвід. А якщо вам, ви хочете долучитися до нас, якщо у вас якась потреба, можливо, якісь ем, соцопитування провести. У нас дуже активна аудиторія нашої платформи, і є можливість з нею комунікувати, цікавитися, можливо, якимись потребами, проблемами, з якими вони стикаються, тому що у нас сайт складається з двох частин. Одна частина – це тексти, теорія, статті, корисні контакти, а інша частина – це ком'юніті, де спілкуються поміж собою. Тобто, якщо є потреба, будь ласка, зв'язуйтесь зі мною, ми відкриті повністю до взаємодопомоги, до співпраці, і, можливо, в такій, в такій collaboration ми зможемо зробити якісь дійсно класні дослідження і розуміння останніх потреб, тримати руку на пульсі. Ще раз дуже дякую, і якщо б якісь є запитання, з радістю відповім.
Пані Олександра, неймовірно, насправді вам вдячна за те, що ви прийшли, за те, що ви виступили. Хочу зробити таку дуже невеличку ремарку щодо громадських організацій, які підтримують сім'ї військовослужбовців. Одна з наших колег є керівницею такої громадської організації, це «Жіноча сила України», і вони насправді роблять неймовірно і дуже багато і семінари, і відкриті лекції, і практичні заняття. Я думаю, що у будь-якому разі після цього семінару ми ще з вами будемо співпрацювати, і я можу вас представити. Я думаю, що ви одна одній зможете дуже багато чого дати і допомогти. А другий момент,
У мене а, репліка.
да, остання ще репліка, насправді, в Нідерландах є дуже багато, насправді, волонтерських організацій, які допомагають протезуванню, з протезуванням дітей.
Кажіть.
І якраз протези, які вони роблять, вони так само роблять в руслі супергероїв.
Дитина може обрати будь-якого супергероя, який їй подобається з Марвела, і роблять спеціально протез для неї. Але тут, колеги, я маю вам зробити таку коротку ремарку, щоб ви розуміли. Дуже часто протези дитячі потребують змін, частих змін, тому що дитина росте і протез, відповідно, вже їй стає малим, і потрібно замовляти новий. Протези дуже часто це не дешеве задоволення від слова зовсім. І тому тут в Нідерландах зробили, скажімо так, такий крок вперед, якщо можна так сказати, і е, протези для дітей роблять з, з вторинної сировини, з цього ресайкл е, пластику, який йде на переробку. І такі протези виходять недорогими, їх можна змінювати, в них можна закладати будь-які кольори, вони так само рухаються, так, вони е, не біонічні, вони механічні, але для маленької дитини і для батьків, яким потрібно постійно платити за зміну протезу, коли дитина виростає, це дуже хороший вихід насправді. І е, такі волонтерські організації, вони дуже багато підтримують. Так, мої ремарки вичерпані. Любов Антонівна, ви хотіли?
Так, я хотіла запитати, тобто я є представником родини, яка сорок років жила з людиною з інвалідністю, і я дуже добре розумію, е, що таке е, ті проблеми, з якими стикається родина, в якій людина втратила мобільність. Е, ну, насамперед, звісно, йдеться про, ну, в моєму випадку це лежа, лежача чи людина на візку, а тому я хотіла спитати ось про що. Чи є в вашому проєкті робота з громадами? Тому що насправді територіальна громада навіть може в якихось випадках приймати рішення про те, що не батьки будуть платити за протези, а це буде, будуть кошти громади, наприклад, да? Тому що люди хочуть допомогти, щиро хочуть допомогти. І, власне, як, який спосіб роботи з громадами у вас передбачений? Пані Олександра, дуже дякую.
Я вам дуже вдячна за запитання. Насправді у нас станом на зараз, на жаль, не передбачена дійсно якась робота з громадами.
Я вам поясню, чому. Це специфіка проєкту, але я сподіваюся, що ми розвиватимемося надалі, я маю на увазі, розширюватимемо наш склад, перш за все, наших фахівців, які працюють, тому що станом на зараз у мене колектив з десяти людей, які на собі фактично двадцять чотири на сім тягнуть весь цей апдейт інформації, надання консультацій, постійне інтерактивне спілкування. Часом навіть немає часу піти пообідати. Я думаю, ви розумієте, як це все відбувається. І на, станом на зараз ми не працюємо з громадами, ми більше зосереджені на, на оновленні, на пошуку саме тієї корисної інформації і контактів для, перш за все, для осіб з інвалідністю, будь-якою інвалідністю, не обов'язково це військові, а будь-хто, як ви сказали, тому що у нас інвалідів в Україні дуже багато. За останніми розрахунками, це, здається, два і сім мільйони чоловік. Це мається на увазі до війни було, а зараз це взагалі незрозуміла цифра. І, на жаль, вона збільшується. Тому ми більше зараз свої зусилля витрачаємо на те, щоб знайти корисні контакти, безкоштовні, перш за все, які надають безкоштовні консультації, реабілітацію, як в Україні, так і за кордоном. І справа в тому, що ці контакти, вони, як ви знаєте, коли почалася війна в Україні, всі країни відкрили свої кордони і, звичайно, дуже багато організацій почали волонтерити. І певну частину своїх послуг надавали безкоштовно, навіть ті, які повністю платні, приватні клініки, закордонні, українські. Ця ситуація змінюється щомісяця, тому що хтось розуміє, що він вичерпав свій ліміт волонтерства і вже не може надавати цю допомогу. І тому фактично тим, що ми займаємося, ми постійно оновлюємо цю всю інформацію для того, щоб люди розуміли, куди їм бігти. Але дякую вам за ідею про громади. Я думаю, це буде наш особ... обов'язково те, що ми маємо зробити наступного року.
Ну, будемо співпрацювати, тому що я, власне, докторську захищала по, по психології спільнот, громад територіальних, тому е, завжди задаю це запитання, бо це найбільш стабільна форма, е, власне, того сталої допомоги, яка е, не залежить від е, того, що у когось вичерпалися ресурси. Та? Тому що громада – це місце, де ми живемо, і е, все очев... очевидно. Да? Ну, да, вичерпались ресурси, треба терпіти. Але як тільки з'являються, так і з'являється можливість допомогти тим, хто поруч.